Сьогодні готую деруни. Є дуже багато рецептів приготування дерунів, але найсмачніше, на мій погляд, це деруни з сирною начинкою. Скоринка в них золотиста, хрустка, а всередині ніжна сирна начинка. Готую начинку. До сиру додаю сіль, перець і перемішую. Картоплю і цибулю почистила і натираю на саму дрібну терку. Натерту масу кладу в друшляк, щоб збіг сік. Сік не виливаю. До картопляної маси додаю яйце, пів чайної ложки лимонного соку, щоб картопля не темніла, сіль та перець. Картопляний сік зливаю, а крохмаль, що осів на дно миски, додаю до картопляної маси і ретельно розмішую. На пательню наливаю олію, гарно нагріваю. 1 столову ложку картопляної маси кладу на пательню дуже тоненьким шаром. Далі 2 чайні ложки сирної начинки. І знову картопляна маса, зовсім трішки, аби прикрити сир. Смажу з двох сторін до золотавої скоринки. Готові деруни кладу на паперовий рушничок. Куштуємо деруни гарячими з холодною сметаною. Це дуже смачно.